Якщо ви бачите валізу та рюкзак, це значить тільки одне – Макс зібрався у чергову подорож. Проспонсоруючи Укрзалізницю знову, відправляюсь поїздом на захід, до міста, яке вважають, що воно нібито існує. Житомир – це 260-тисячне місто, яке розташоване у 140 кілометрах на захід від Києва. Місто має поважний вік, маючи дату заснування аж у 884 році. Москва і поруч не стоїть. Також цей обласний центр володіє одразу двома видами електротранспорту – тролейбус та трамвай. Також є велика автобусна мережа, яка в основному зараз складається з приватних перевізників, але й з'являється комунальний автобус. Житомир мене зустрів не найкращою погодою, мрякою та прохолодою. Осінь в Україну прийшла швидко, але мені така погода до вподоби. За півтора дні я зміг трошки прогулятися містом і назнімати вам, що побачив. Тролейбусна система Житомира є досить розгалуженою, покриває значний відсоток території довжиною у майже 100 кілометрів і складається вона з 11 маршрутів. Перший тролейбус поїхав вулицями у 1962 році, а його активне розширення припало на 70-ті-80-ті, до визначної дати тисячасторіччя Житомира. Зараз працює тільки друге депо на базі трамвайно-тролейбусного управління, хоча до 2010 року функціонувало і окреме перше тролейбусне депо. У міста наявно багато моделей тролейбусу. З радянського періоду місту перепало багато тролейбусів ЗІУ-9, по місту також їздять ЮМЗ-Т2 та гармошки Т1. Також є бувші в використанні чеські «Шкоди» 14 та 15 ТР. Але наймасовішим поповненням за останні роки стали 50 тролейбусів АКСМ-321. Відчувається, що ми знаходимося поруч із Білоруссю. Вони надійшли у 2021 році і, здається, є основою випуску тролейбусів сьогодення, хоча їх і менше від половини від загальної кількості. Тролейбуси були закуплені за кредитні кошти ЄБРР. АКСМ-321, чи як їх ще називають БКМ, є 12-метровим низькопідлоговим тролейбусом. Має 26 сидінь, компоновка в основному 2-2, трохи незвичне розташування сидінь у задній частині через виїмку у правій частині змогли поставити лише два сидіння, а інше – то такий невеликий майданчик для стоячих пасажирів. Основний накопичувальний майданчик біля середньої двері, тут розташоване місце для людей з інвалідністю. В салоні також присутній інформаційний телеекран та бігуча строка з текстовим та аудіоінформуванням зупинок. Загально тролейбус оснащений елементами, які є технічними вимогами для громадського транспорту ЄС, тому білоруський «Белкомунмаш» вдало адаптував свої моделі і виграв немало замовлень на українському ринку.
Також тут присутні USB-порти для зарядки, і на відміну від Т-701-17, тут вони розташовані чи не біля кожного сидіння. Приємний бонус. БКМи пофарбовані у зелений колір. Така єдина ліврея надає впізнаваності громадському транспорту. І здається, що вона ризикує поширитися і на більш старі тролейбуси, які зараз пофарбовані у різному стилі. Трішки про автобуси. Взагалі, останнім часом побільшало комунальних автобусних маршрутів. Маршрутки повільно, але все ж таки зникають з житомирських вулиць. Це знову ж таки завдяки білорусам. Ось вам зелені мази. А також гуманітарні естонські автобуси «Сканія». Чесно, я їх хотів зафільмувати, але за увесь час перебування я їх так і не зустрів, вибачайте. Але мені сказали, що вони курсують 23-м маршрутом. Також у місті працює електронний квиток. До речі, чи знали ви, що саме Житомир став першим містом в Україні, який повноцінно запустив є-квиток? Процес запуску валідаторів та формування бази транспортних карт відбувалося ще тоді, коли ще не було створене законодавство цієї сфері в Україні. У транспорті є широка можливість оплатити проїзд транспортною карткою, карткою містянина, банківською карткою, а також за допомогою Приват24, сканувавши QR-код. Оплачуємо проїзд, незвично для мене, звісно, після Харкова, і їдемо далі. Увечері дістався пішохідної вулиці Михайлівської. У п'ятничний вечір тут кипіло життя, і не дивно, адже у цьому районі сконцентровано безліч кав'ярень, ресторанів, магазинів. Пішохідний простір є привабливим для бізнесу, оскільки він є людним і є така своєрідна точка притяжіння. Так, у межах одного кварталу зібрався цілий кластер комерційного сектору, коли приїжджають на відпочинок містяни або туристи. Навіть якщо загуглити, наприклад, ресторан у Google мапах, то всі мітки зобразяться біля вулиці Михайлівської або ж в пішій доступності на Київській чи Старій Бердичівській. До речі, прогулюючись цими вулицями, не можу звернути увагу на озеленення. Житомиряни, у вас чудові зелені вулиці. Мені було приємно прогулюватися Київською, засадженою липами, які встигли відростити крону. І, на диво, ніхто не проводить таке санітарне обрізування на вулиці з тролейбусним рухом. Спекотним літом такі вулиці нагріваються менше, завдяки тому, що крона лип дає гарне затемнення. А там, де дерев менше, стараються компенсувати горщичним озелененням чи багаторічниками. Повернемось до пішохідної вулиці. Подивіться, як деякі заклади виокремили собі літні майданчики. Могли б обійтись якимись дерев'яними елементами, корпусами, але тут реалізували зелений паркан за допомогою різних рослин. Туї, самшити, вербени, дерени та інші кущові рослини прикрашають простір на вулиці і роблять його зеленішим та трохи ближчим до природи. І це не у рамках одного закладу, а одразу декілька ресторанів та кав'ярень оформили літні майданчики схожим чином.
Цікаво також було побачити впровадження смуг громадського транспорту у місті. Так, наприклад, на крайній смузі проїзної частини по вулиці Театральній по ділянці тролейбусу впровадили окремі смуги, по яким можуть пересуватися тролейбуси, автобуси та велосипедисти. Окремо слід звернути увагу на облаштування ділянки навколо стовбура дерев. Тут не робили бордюр, а встановили сітчату бетонну плитку. Більше води потрапить у ґрунт рослинам. Зайвий пил та бруд занесе у отвори сітки. Та й людям більше простору для руху. Цікаве рішення. Я маю свою маленьку традицію. Якщо я відвідую місто і у ньому є транспортні картки, то я йду їх купляти. Це як медалька за відкриття нової локації. Якщо картку не купив, то й Житомир не відвідав, тому підемо її купляти. На сайті «Транспорт Житомира» вказано мапу точок, де можна придбати картку. Посилання я залишив у описанні. Вартість картки склала 50 гривень. Поповнити їх можна на тому самому місці, де і придбали, або у терміналах самообслуговування, як ось такий біля зупинок громадського транспорту. До речі, у міського транспорту є можливість оформити місячний чи тримісячний тариф. Доволі рідка, але все ж таки потрібна річ. Вона дає право безлімітно користуватися громадським транспортом упродовж зазначеного у тарифі періоду. Відповідно, 180 гривень на місяць та 500 гривень на 3 місяці. Наявність білетного меню – це дуже круто, що хочеться бачити не тільки у Житомирі. Говорячи про зупинки громадського транспорту, то нові зупиночні скляні павільйони, які масово встановили по місту, за дизайном такі самі, як у сусідньому Хмельницькому, навіть електронні табло ідентичні. Правда, варто відмітити, що у Житомирі усі вони працюють справно, і вони виконані не на самому павільйоні, а на окремому стовпі ближче до проїзної частини. А ще й розклад, графік руху та маршрути. Мало де це в Україні реалізовано, але у Житомирі усі зупинки обладнані спеціальними стендами, де розміщена інформація про маршрути тролейбусу, трамваю чи автобусу, які проїжджають повз зупинки. І не треба це все мостити на дорожній знак. Виходить, що так можна робити. Рухаємось далі. Попереду нас чекає те, навіщо я і приїхав до цього міста – Житомирський трамвай. Ох, про трамвай Житомира готовий говорити багато, оскільки він теж заслуговує великої уваги, має багату історію, але дозвольте мені розказати усе тоді, коли буде окреме відео про огляд житомирського трамваю. Зараз ми поговоримо про його сучасне положення, а воно, на жаль, зараз не дуже. Трамвай Житомир є одним із найстарших в Україні, побудований ще за імперських часів. Колись він був ключовим видом транспорту у місті. Ось тут був раніше трамвай. І ось тут був. Але у 60-х роках трамвай почали заміняти тролейбусом. Спочатку ліквідували напрямок на вокзал по Київській, потім тролейбусом замінили напрямок на Богунський район, Чуднівську та Бердичівську лінію. Таким чином, залишилася тільки одна лінія з Майдану Перемоги до льонокомбінату.
Лінія має певну транзитну цінність, хоча б тому, що вона не дублюється іншим комунальним транспортом. Трамвай з'єднує центр, приватний сектор, задіває східний мікрорайон з півночі, далі майже пусті до індустріального сектору та льонокомбінату. На жаль, і ця лінія зараз переживає не найкращі часи. По лініях курсують Татри КТ-4СУ 70-х та 80-х років випуску. Це добротні вагони, але вже морально та технічно застарілі. Високопідлогові та неенергоефективні трамваї сприяють враженню застарілого та неперспективного громадського транспорту. Тому довгий час навіть колії не оновлювались, тільки підтримувались, щоб маршрут продовжував працювати. Деякі ділянки трамвайної лінії все ж таки отримали нове рейкове полотно. Навіть перед моїм візитом до міста було пророблено ремонти поворотів з Бориса Тена на Східну. А ще ось таким чином чекають своєї черги ремонту друга колія напрямком на Майдан Перемоги. Загальну лінію намагаються зберегти своїми силами, і видно, що оновлюється рейкове полотно, старі рейки заміняються на більш сучасні з жолобом, особливо на поворотах. Проблема є частина по вулиці Корольова в районі Ботанічного саду. Ділянка з ухилом укладена по технологіям 50-річної давності. Від того трамвай їде повільно, хитається та жужжить при проїзді. Це жахливо просто. І насправді у Житомира є потенціал до відродження трамваю. Ця система має вузьку колію, і це відкриває широкі можливості закупівлі вагонів у європейських виробників, або, як мінімум, запитатися за гуманітарку у польських та чеських міст. Деякі мої підписники задавалися питанням, а чому Житомир не може узяти ті самі польські констали чи чеські татри у кращому стані? На жаль, це питання у підприємства та міської ради не стояло на порядку денному, тому всі пропозиції були розібрані тими українськими містами, хто встиг схопити списані трамвайні вагони. Та і якщо чесно, я не бачу сенсу заміняти високопідлогові КТ-4СУ на високопідлогові Т6А5 чи Констали 105НА. Це не сильно допоможе. Якщо у Конотопі це мало сенс, КТМи там буквально розвалювалися, а у Харкові дефіцит робочих трамваїв і кожен вагон на вагу золота, то Житомиру це не потрібно. Житомирському трамваю потрібно знову заробити гарну репутацію. Тобто make tramway great again. Місту потрібна саме капітальна реконструкція уже існуючого трамвайного маршруту. Немала частина лінії проходить відокремленою колією, і це є великим плюсом. Також більшість перехресть обладнані трамвайними світлофорами для зручності водіїв. Заміна стрілок, поворотів, технології тихохідних трамвайних колій, чи то шовковий шлях, чи RCS. Трамвай повинен їхати рівно, швидко та стабільно. Житомир уже проробив усі побічні плюшки, валідатори, є квиток, аудіовізуалізація маршруту, навіть у старих Татрах. Тому у комплексі все це доповнить образ показового трамвайного маршруту у Житомирі, який їде чітко і швидко.
Якщо трамвай буде працювати добре, він буде приваблювати усе більше пасажирів, і це поставить планку вище – трамвайний ренесанс у вигляді нових ліній. А давайте глянемо на актуальний генплан Житомира. У транспортному розділі ми можемо побачити перспективні напрямки, наприклад, поворот на північ з Корольова на Вітрука і розгалуження по Київській на захід та схід, до межі з Богунами та до Субурбії на уздовж Київського шосе відповідно. І це дійсно має сенс, адже це розвантажить тролейбусну лінію по Вітрука, з'єднає краще східний мікрорайон з центром та вокзалом. Але я ще б додав подовження на південь по Вітрука аж до кінця мікрорайону до вулиці Селецької. Але то вже мої рожеві трамвайні мрії. Повернемося до бази. Важливо розпочати з того, що вже є, довести до ума, а далі ми дійдемо і до нових трамвайних проєктів. Бо насправді у Житомира є шанс відродити трамвайну мережу. Таким я побачив Житомир. Місто має великі перспективи розвитку, а також людей, які горять своєю справою розвивати місто. А це дуже важливо. На прощання Житомир мені подарив чудовий вечір на пішохідній Михайлівській. Вуличний музикант співає Скрябіна і публіка натхненно підспівує. Розділяю цю мить з вами. Далі буде.
То є чиста халтура, хоч викинься з вікна, я не буду страждати. Ти писала мені солодкі памфлети, навіть прислала раз пачку конфет. Ти ридала, пищала і обіцяла, що серце своє нікому не дам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, дурний то вигрібай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На получай всі твої листи, то є макулатура. І ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура. Хоч викинься з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, ти, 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 ти є шмата. Всі твої листи, ти, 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 ти просто шмата.